Так, друзі, всім привіт! В цьому відео ми розберемо, що таке O T C. Я думаю, що більшість з вас помічали, що на вихідних та в святкові дні, більшість святкових днів, поруч майже зі, зі всіма активами пишеться така малесенька приставочка O T C. В цьому відео ми розберемо, що таке O T C, чи можна на ньому торгувати, звідки він береться, чому немає, так скажемо, звичайних, е, активів, так, в ці дні, тобто чому саме O T C. Тому поїхали, в цьому відео зараз будемо розбиратись. Дивіться, ось ми перейшли на платформу і натиснувши на плюс, е, щоб подивитися, які активи в нас тут є. Тут поруч майже з кожним написано O T C, O T C, O T C. Що це таке? Дивіться, на вихідних та в більшість святкових днів, таких міжнародних, так скажемо так, більшість фінансових установ не працює, і тому, е, трейдери не можуть торгувати, і тим самим вони не можуть формувати ціну. Тобто, простими словами, вони не можуть, е, ну, не дають, е, рух активам, і активи не рухаються або вгору, або вниз, так, максимально простими словами. Так звідки тоді береться O T C графік? Чому ось ми можемо перейти і подивитися, чому все рухається, хоча O T C. Е, більшість платформ ці графіки беруть по різним методам, так? Е, хтось їх на рандомом якимось певним алгоритмом малює, хтось бере, бере е, старі графіки ось цього активу, наприклад, там G B P U S D або інших різних активів, бере старі графіки, але їх віддзеркалює, перемішує і так далі. Тобто, м, робить начебто їх реальними, але перемішує і так далі, для того, щоб просто люди не знайшли такий самий графік і не отримували там трильйон плюсів в ряд. Для чого вони це роблять? Е, багато трейдерів хочуть торгувати і на вихідних, але дивіться, в тижні сім днів, з яких п'ять тільки працює ринок. Тобто, е, два дні, грубо кажучи, платформа і трейдери втрачають і не торгують. І тому вирішили декілька років тому, дуже-дуже давно, завжди O T C. Тобто, простими словами, це внебіржова торгівля, коли графіки не беруться на біржах, коли вони, е, формуються певним, певними своїми якимось діями. Ось дивіться, ми можемо перейти на TradingView, так, це сайт, на якому і можна подивитися різні взагалі, е, ну, е, ціни, так, різні ціни. Тобто ми, якщо відкриємо зараз саме банальне євро ю ес ді, так, і, наприклад, запустити цей графік, то бачимо, що він зупинився ось ще двадцять четвертого числа, ось в п'ятницю. Бачите, знизу, е, пише п'ятниця. І зараз він не торгується. Зупинився він на ціні один нуль вісім. Якщо ми перейдемо на платформу і відкриємо євро ю ес ді, то тут будемо бачити, що він зараз торгується один дванадцять. Тобто рух продовжився, і сьогодні субота, я записую це відео, і рух все одно продовжується. Тобто, в цілому, це, так скажемо, справжній ринок, але внебіржовий. І багато хто рекомендує на ньому не торгувати через те, що все ж таки невідомо, звідки беруться ці графіки, як вони формуються і так далі. Ось, але іноді ми торгуємо на ньому, і саме в цьому відео ми зараз спробуємо на ньому поторгувати. Тобто, е, головна ціль цього відео — розповісти вам, що таке O T C. Я розповів. А тепер я хочу, е, перевірити, чи можна на ньому торгувати, так скажемо. Тобто це відео буде без там майже склейок, так? Якщо я буду бекати-мекати, то вирізати це буде. Ось, а в цілому це відео буде без склейок. Тобто зараз в мене баланс майже чотири мільйони гривень.
Я буду торгувати меншу суму, ніж зазвичай, щоб не ризикувати, і подивимось, чи вдасться мені заробити, чи я вийду в мінус. Якщо я вийду в мінус, все одно це відео вийде. Тобто я не буду вирізати, не буду намагатися там якось щось піти в плюс і так далі, хоча я ніколи так не роблю. Ось. Тому давайте перевіряти. Одразу ось ми на платформі, і я додаю просто всі активи, які бачу ось зверху вниз, саме валютні пари, давайте. До речі, індекси деякі працюють. Ось, давайте додаю просто валютні пари, які в нас тут є. Як завжди, вмикаю свічний тип графіка і вмикаю хвилинний таймфрейм. Ось, я завжди торгую на звичайному ринку саме так. І буду аналізувати так само, як і звичайний ринок. Тобто буду заходити в угоду так само, як би зайшов я, якщо це був би звичайний ринок. Я тут визначаю собі, собі різні рівні. До речі, тут такий зеркальний рівень з ложним пробиттям був. І я думаю, що ось тут би я б зайшов би. Ось тренд, зеркальний рівень, я б тут би спокійно зайшов. Зараз сорок четверта хвилина майже. Ось, і я зайду, давайте, на десять тисяч. Це в три рази менше, ніж я заходжу. Все, на десять тисяч вниз ситуація відкрита. Є. Так, рухаємося далі. Що в нас тут ще буде? Так, ось, наприклад, також євро ю ес ді, зона супротиву. Так само, давайте до сорок сьомої я зайду на десять тисяч вниз. Тобто я не буду зараз довго торгувати, не буду багато ситуацій шукати. Тобто мені для перевірки зараз якихось там трьох ситуацій буде достатньо. Ось у нас є така зона супротиву. Тут у нас є тренд. Ну і ще б якусь одну ситуацію, так, щоб зараз е, якийсь результат був. Ось тут би я би вниз зайшов. Тут спочатку була локальна низхідна тенденція, також тут є в нас рівень дзеркальний формується. Тобто я б тут би теж зайшов вниз, і так виходить, що якраз в одну хвилину я зайшов одразу в три ситуації, як і хотів. Ось, тобто зараз у нас відкритий тут тренд, звичайний тренд, відкрита в нас зона супротиву, звичайна зона супротиву, і відкрита в нас тут формування зеркального рівня. Ось, все. Очікуємо закриття цих трьох е, ситуацій і подивимось, як вони себе відпрацюють. Так, давайте дивимось, у нас залишилось сорок секунд. Тут чітко від тренду відштовхнулося. Порядок, але зараз повертаємось, бачите, імпульсик сформувався такий. Далі євро ю ес ді, тут взагалі не зрозуміло, що відбувається, доволі таки волатильний актив. Далі ю ес ді сі ейч еф також чітко все відштовхнулося. Ну, в принципі, дві ситуації з трьох відпрацювали по аналізу. Ось, а євро ю ес ді, ну, сам по собі тут щось таке формує цікаве. Тобто, ну, окей, дві з трьох ситуацій це нормально, тобто тут буде плюс дев'ять тисяч, тут також дев'ять тисяч, тут мінус десять. Тобто, виходить, ми зайшли в ситуації на тридцять тисяч е, в цілому, так, а отримали цей тридцять вісім. Ось, тобто вісім тисяч чистого е, плюса є. В цілому непогано. Давайте взагалі такий трішечки загалом інформацію вам стисну. Що таке о ті сі ринок? Це внебіржова торгівля. Тобто, коли фінансові установи зачинені, е, брокер, платформа е, формує ці графіки своїми певними методами. І ніхто, так скажемо, їх не знає. Це може бути алгоритми на рандом, це можуть бути графіки з різних там років, попередні, відзеркалені, перемішані і так далі. Або це може бути взагалі На думку платформи, як би рухалась ціна, тобто може якась з платформ їх навіть і сама малювати. Це вже на якій платформі ви торгуєте. Тут я знаю, що колись мені казали, що тут все ж таки графіки попередніх років відзеркалені, перемішані там і так далі. Тобто е, симуляція реальної торгівлі, симуляція реального руху ціни. Ось, друзі, тому я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, ви все зрозуміли і приймати рішення саме вам, торгувати на вихідних чи ні. Я для себе давно прийняв рішення, що на вихідних треба відпочивати, відпочивати від ринку, тому що ми торгуємо з понеділка по п'ятницю кожен день, і все ж таки вихідні це хоча б якісь дні повинні бути для відпочинку. І якраз коли O T C, чому б не відпочити? Тому все, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, сподіваюся, що вам сподобалось.